У період війни жінки стикаються з численними викликами, втратами, тривогою, насильством, фізичними та емоційними перевантаженнями. Психологічна допомога стає невід'ємною частиною їхнього виживання та адаптації до нових умов. Сьогодні ми говоримо про декілька порад від психологів для жінок, що переживають цей складний період. Прийняття своїх емоцій. Психолог Ольга Сорокіна. У важких умовах війни важливо навчатися приймати свої емоції, навіть якщо вони важкі або незвичні. Відчуття страху, тривоги, гніву – це природні реакції на стрес. Не варто засуджувати себе за ці емоції. Прийняття допомагає знизити їхній рівень і полегшити переживання. Розмова з близькими або терапевтом. Психолог Катерина Мельник. Не бійтеся звертатися за допомогою до близьких або професіонала. Підтримка важлива навіть у ситуаціях, коли здається, що немає сил. Важливо переговорити свої переживання і не тримати їх у собі, адже це допомагає зменшити внутрішнє напруження. Створення рутинних звичок. Психолог Ірина Шевченко. У ситуації війни дуже важливо зберігати певну рутину. Наприклад, регулярний сон, їжа в певний час, фізичні вправи допомагають організму відновити сили і залишитися в гармонії. Це додає стабільності в умовах хаосу. Практикування mindfulness. Психолог Оксана Левченко. Mindfulness або усвідомленість допомагає залишатися в теперішньому моменті, знижує тривогу або майбутнє, або переживання минулого. Практикуйте прості медитативні техніки, щоб заспокоїти нервову систему. Піклування про фізичне здоров'я. Психолог Тетяна Коваль. Фізичне здоров'я безпосередньо впливає на емоційний стан. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі, здорове харчування, навіть невеличкі фізичні навантаження допомагають тримати стрес під контролем. Це простий, але дуже ефективний спосіб знижувати рівень напруження.
Жінки, які переживають війну, повинні пам'ятати, що їхній емоційний та психологічний стан вимагає уваги і підтримки. Важливо давати собі право відчувати і проявляти емоції, зберігати внутрішню стабільність через здорові звички і звертатися за допомогою до близьких чи професіоналів. Ці поради допоможуть вберегти психологічне здоров'я в умовах війни.